Російські окупанти минулої доби завдавали ударів по цивільному населенню та інфраструктурі Харківського, Куп'янського, Чугуївського та Богодухівського районів.
Минулої ночі ворог завдав масованої атаки дронами типу «Шахед» по об'єктах інфраструктури Богодухівського району. Сталися пожежі, поранення зазнав цивільний чоловік 33 років. Протягом доби ворог неодноразово обстрілював місто Вовчанськ Чугуївського району. В місті пошкоджено будівлю медзакладу, житлові будинки, господарчі споруди. Поранення зазнали та були госпіталізовані чоловік 63 років та 69-річна жінка.
Рятувальники звітують, за минулу добу здійснено 30 оперативних виїздів.
Протягом доби у Богодухівському районі Харківщини трапилось дві пожежі, спричинених ворожими повітряними ударами. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 94 одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на лінії зіткнення тривають бої. Наші бійці надійно тримають свої позиції та нищать ворога. Марія Соловйова та Олексій Муравйов. Новини Харків. На Херсонщині є тенденція до зменшення рівня затоплення. За словами голови ОВА, за ніч вода впала на 20 сантиметрів. Станом на ранок затоплено 3624 будинки у 32 населених пунктах. Продовжується евакуація. Вже вивезено 2352 людини. Всі служби продовжують працювати, аби ліквідувати наслідки катастрофи. Міністерство закордонних справ Данії оголосило про надання Україні негайної гуманітарної допомоги постраждалим унаслідок підриву Росією Каховської гідроелектростанції. Про це йдеться в заяві Міністерства закордонних справ країни-партнера. Так, відправлено два потужні насоси, 35 наметів для проживання, три човни з транспортними плотами та генератор. Очікується, що допомога надійде в Україну найближчими днями. Крім того, передають 5 вантажівок цистерн для збору та вивезення води із затоплених районів і кілька генераторів. Україна незабаром отримає допомогу від НАТО щодо ліквідації наслідків підриву дамби Каховської ГЕС. Про це заявив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. За його словами, Україна подала запит до профільного центру НАТО, де вказано потреби для ліквідації наслідків катастрофи. Посадовець також закликав Альянс пришвидшити вступ України.
Пізно ввечері окупанти вдарили ракетами по Умані, Черкаська область. За словами голови ОВА, зафіксовано два влучання по промисловому об'єкту та автомийці. Попередньо восьмеро поранених, двоє тяжкі. Вночі також атакували Житомирську область. За інформацією голови ОВА, уламки ракет влучили у житловий будинок. Один загиблий, троє поранені. Цієї ночі українськими силами ППО знищено 4 крилаті ракети Х-101, Х-55, 10 ударних дронів «Шахед» та «Ланцет», 4 БПЛА оперативного тактичного рівня «Орлан-10» і «Суперкам». У повітряних силах ЗСУ додають, що протягом атаки запущено до 16 ударних БПЛА та 6 крилатих ракет. Пентагон має намір оголосити про надання Україні довгострокового пакета військової допомоги, що включатиме засоби протиповітряної оборони на суму понад 2 мільярди доларів. Про це інформує Bloomberg з посиланням на джерела. Гроші, що будуть виділені, підуть на закупівлю пускових установок і ракет «Хавк», а також ракет для ЗРК «Петріот».
Питання щодо життєдіяльності Харкова, робота всіх структур та підрозділів задля комфорту харків'ян. Такі обговорили на міському штабі під керівництвом градоначальника Ігоря Терехова. Крім цього, міський голова не зміг не оцінити дії керівництва підземки, яке змушувало своїх співробітників підписувати петицію про повернення плати за проїзд. Мер заборонив усьому керівному складу міськради та комунальних підприємств використовувати подібну практику, а тих, хто не послухається, обіцяв звільнити.
Я возмущен тем, что произошло в метрополитене. Я возмущен тем, этой самодеятельностью, которая не вписывается вообще в логические рамки. Когда вы принуждаете сотрудников подписывать документы в поддержку введения платного проезда. Просто возмущен. Что это такое за самодеятельность такая? Кто вас просил об этом? Кто вообще, Андрей Станиславович, вообще придумал эту ситуацию? Я не могу понять логику. В то время, когда мы делаем бесплатный проезд, держим, в отличие от всех городов сегодня, понимаем, что у нас есть финансовые возможности. Но я сказал об этом, что когда у нас не будет финансовых возможностей, да, я выйду и честно скажу об этом, что у нас нет сегодня, харьковчане, таких возможностей. Зашла петиция, опубликовали ее. Ну как можно было нагинать, по-другому не могу сказать, людей подписывать? С кем это было согласовано?
Вы возвращаетесь просто в Советский Союз. Другого я сказать не могу. Не могу. Смотрите, это последняя капля. Не увольняю вас только по одной причине, что вы вместе со мной прошли начало войны и лежали под самолетами российскими, под сушками, под взрывами. Это вас спасло. Просто спасло. Если еще раз любое коммунальное предприятие, невзирая на личности, я выгоню. Вы рушите веру людей в нас, как власть.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Новини Харків. Харків'яни допоможуть мешканцям Херсону та області, сотні затоплених населених пунктів, тисячі постраждалих людей та тварин, шокуючі масштаби нещастя після підриву Каховської ГЕС. З першого дня катастрофи Харків не стоїть осторонь. Допомогу колегам-комунальникам вже доставили наші теплові мережі. Про це наголосив харківський міський голова Ігор Терехов.
Найближчим часом надсилатимемо ще один великий гуманітарний вантаж. Розуміємо, що діяти потрібно чітко, оперативно і водночас обдумано. Відзавтра з 9 до 18 години працюватиме міський штаб гуманітарної підтримки у школі номер 162 за адресою Пермська, 13.
За словами мера, є потреба в засобах особистої гігієни, продуктах харчування, довготривалого зберігання. Потрібен корм для домашніх тварин і клітки для їхнього транспортування, моторні човни. Ігор Терехов закликав долучитися до допомоги кожного харків'янина, бо ми непереможні, коли єдині, резюмував градоначальник. Новини Харків.
На вулиці Римарській внаслідок обстрілу значних руйнувань зазнав водовід. Бригади комплексу «Харківводопостачання» оперативно відремонтували пошкоджену ділянку. Переклали 32 метри мереж із встановленням запірної арматури. Наразі тривають відновлювальні та профілактичні заходи.
Хорошо работают наши харьковские коммунальники, быстро все восстанавливают, убирают всякий мусор, и мы довольны. Вот. И в частности, и это место, похоже, очень быстро приведут в порядок.
Коммунальщики у нас вообще герои. И слава богу, что они продолжают работать и помогать простым жителям и переселенцам, и всем нам хотя бы относительно нормально существовать в сложившейся ситуации. Так что спасибо и мэрии городской, и коммунальщикам, и скорейшего всем нам мира.
Перекладання та заміни трубопроводів провели сучасними матеріалами з тривалим терміном експлуатації. Завершити усі роботи планують у найближчі дні. Оксана Мурашова, Ігор Луханін, Станіслав Гришко, Олексій Муравйов. Новини Харків.
У рамках підготовки об'єктів до експлуатації в осінньо-зимовий період на проспекті Тракторобудівників комунальне підприємство «Харківводоканал» замінює трубопроводи в техпідпіллі. Вже демонтували старі складові магістралі і виконали монтаж всіх частин водопроводу.
Сегодня мы заканчиваем работы по замене трубопровода, меняем разводку, то есть подключаем уже стояки в подвале. И сегодня жильцы трех подъездов, 5, 6, 7, которые оставались без воды, будут уже с холодной водой. Мы выполняем работы постепенно, планово. Еще много работы, так как один из разрушенных микрорайонов 531. Но по мере возможности делаем, что можем.
Також в мікрорайоні проводять обстеження частково зруйнованих будинків. За можливості там теж відновлюють усі комунікації.
Дом, который практически разрушен, там он в аварийном состоянии, но мы запустили лежак вчера и вывели поливочный кран для жильцов. И сегодня еще будет обследование, то есть там, где допустимо запустить воду, будет сегодня во второй половине дня проводиться обследование, выявляться дефекты, повреждения, заказываться материал и планироваться работы по ремонту.
Оксана Мурашова, Ігор Луханін, Станіслав Гришко, Світлана Бреус. Новини Харків.
Для них черговий дощ був суцільним випробуванням, адже тільки на небі згущалися хмари, мешканці цієї п'ятиповерхівки, що в мікрорайоні Нові будинки Слобідського району, готувалися до гіршого. Покриття покрівлі тут вже зносилося, з'явилися тріщини, через які вода і просочувалася в квартири верхніх поверхів. Нині цю проблему управляють міські комунальники, процес ремонту у розпалі.
Кровля была в плачевном состоянии, были многочисленные обращения жильцов, потому что заливало квартиры и подъезды заливало. Были проведены демонтажные работы, был демонтирован рубероид, стяжка. Стяжку мы залили новую, рубероид постелили в два слоя. Также были ремонтные работы на парапетах, была выполнена стяжка, было все обрамлено металлом и сверху рубероидом. Данный объект примерно около 500 метров квадратных по кровле. Примерно неделя-2 недели данный объект будет закончен и готов к эксплуатации.
Также силами КП выполнены были такие работы, как закрытие окон у жильцов. Порядка 1200 окон было закрыто. Выполнена кровель у нас в 40 домах. Также КП занимается такими работами, как снятие аварийностей после обстрелов. Около 38 адресов было снято аварийности и выполнены новые перекрытия и новые простенки. КП занимается восстановлением и ремонтом детских площадок. Отремонтировано примерно 1200 элементов и покрашено около 85 детских площадок по Слободскому индустриальному району. Также в коммунальном предприятии есть аварийные бригады, которые каждый день выезжают на аварийные заявки. Это кровли, аварийности, любые замечания, которые требуют быстрого реагирования. Делаем все, чтобы наш город был самым красивым и чтобы жильцы нашего города были довольными и счастливыми.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Новини Харків.
Десятки тисяч будинків в Україні зазнали пошкоджень, а деякі з них повністю зруйновані, їх неможливо відновити. І зобов'язання щодо виплати компенсації за руйнування взяла на себе держава. В уряді вже розроблена відповідна програма, якою можна скористатись, аби отримати кошти на ремонт або придбання нового житла. Для цього людям потрібно через додаток «Дія» повідомити, які є пошкодження. Після цього спеціальні комісії розглядають подання та підтверджують всі наявні пошкодження житлових будинків. Потім за формулою, яка закладена в додаток «Дія», вже відбувається автоматичний розрахунок і кошти виплачуються державою на спеціальну банківську картку.
Регіони активно створюють комісії та розглядають заяви від власників пошкоджених об'єктів нерухомості. Тому сьогодні допрацьовуємо деталі, аби програма діяла максимально ефективно та зрозуміло для наших громадян. Зокрема, тепер заявку для отримання коштів на ремонтні роботи зможуть подати й ті, у кого немає Дії або смартфона. Потрібно звернутися в ЦНАП або до органу соцзахисту у своїй громаді, і там допоможуть заповнити заявку.
Також в українців є можливість у разі чого оскаржити діяльність комісій, що розглядають заяви власників.
Ми деталізуємо питання щодо оскарження дій чи бездіяльності комісій, які, власне, займаються обстеженням пошкодженого майна. Також для консультацій по програмі «єВідновлення» можна буде звернутися на урядову гарячу лінію за номером 1545.
На ремонтні роботи для відновлення житла передбачається допомога до 200 тисяч гривень, наголошує Денис Шмигаль. А другий етап державної програми «єВідновлення» передбачає виплату компенсації за зруйноване житло українців. Тут, кажуть в уряді, сума виплат залежатиме від кожного індивідуального випадку.
На що можна буде витратити кошти? По-перше, на будівництво будинку. У такому випадку виплата грошових коштів відбуватиметься безпосередньо на рахунок.
По-друге, на придбання квартири, іншого житлового приміщення з використанням житлового сертифікату. Розмір компенсації буде розраховуватись комісією за спеціальною формулою, яка враховуватиме регіон розташування знищеного об'єкта, рік забудови, площу об'єкта тощо.
В уряді зазначають, весь процес від моменту подачі заявки та її опрацювання має тривати близько місяця.
Передбачаємо також принцип, що розмір компенсації встановлюватиметься на рівні не нижче вартості спорудження житла відповідної площі згідно з його місцезнаходженням.
Гроші на відшкодування виділятимуть із Державного фонду ліквідації наслідків збройної агресії. Цей фонд, розповідають в уряді, має кілька джерел надходження: арештоване санкційне майно Росії, прибутки Нацбанку та допомога міжнародних партнерів.
Близько 62 мільярдів гривень уже зібрано урядом у фонді ліквідації наслідків збройної агресії. Цих коштів вистачить для першого етапу виплат, як допомоги на ремонти, так і видачі житлових сертифікатів. Адже за оцінками Світового банку на першочергове відновлення майна Україні потрібно 1,9 мільярди доларів. Далі працюємо з нашими міжнародними партнерами, аби мобілізувати всю необхідну суму. Будемо робити все, щоб кожен українець, хто втратив власну домівку, отримав компенсацію якнайшвидше.
Марія Соловйова та Андрій Паколов. Новини Харків.
У якому форматі триватиме новий освітній рік, чи відбудовуватимуть школи, що зараз з укриттями в навчальних закладах та безліч інших питань громадяни могли поставити директору департаменту освіти Харківської міськради Ользі Деменко, зателефонувавши на гарячу лінію.
Алло.
Алло, доброго дня.
Доброго.
А це Ольга Іванівна?
Так.
Телефонують батьки школярів, самі учні, а також учителі.
С января этого года нам значительно уменьшили количество часов. Мне, например, сделали только 19 часов, ликвидировали факультативы и все индивидуальные занятия. Расскажите, пожалуйста, почему нам уменьшили нагрузку и это, соответственно, повлияло на заработную плату?
Так, дійсно, я вам скажу про це, що була постанова Кабміну щодо розподілу освітньої субвенції в 2023 році. І, на жаль, в перелік того, що оплачується за рахунок освітньої субвенції, не були включені факультативи, не були включені додаткові заняття. І тому у вас навантаження, скоріш за все, зменшилось за рахунок індивідуальних занять. Тому, звичайно, майже у всіх учителів навантаження дещо зменшилось. Ну, що я можу сказати?
Це наш вклад в перемогу.
Що таке електронні черги для уступу дітей до перших класів, як цьогоріч виплачуватимуться спеціальні стипендії для обдарованих школярів, чи навчатиметься дитина офлайн, якщо у навчальному закладі немає укриття, харків'яни можуть отримати відповіді на будь-які питання.
Насправді у нас є два десятки шкіл, які зовсім не мають укриттів. Тому навчання в таких школах поки що буде неможливо, поки йде війна. Але це питання ми вже обговорювали із адміністрацією індустріального району. Тобто діти будуть мати можливість і змішано навчатися, а потім, якщо рішення прийметься, і в офлайні, але в інших школах, які недалеко.
Ольга Деменко додає, теж стосується і шкіл, що постраждали від ворожих обстрілів. Так, учні вщент зруйнованих навчальних закладів можуть навчатися у сусідніх. Поки що це можливо, адже в місті залишилося лише 40% школярів.
На жаль, зараз за кордоном 38% школярів. І скажу чесно, що відсотків 20 школярів не повернуться не тільки до рідного Харкова, а й до України, бо вони вже там адаптувалися. Наприклад, ті, що в 11 класі вони там поступлять на навчання, ті, що в 10 залишаться, аби поступити. Це серйозна освітня втрата, це серйозна гуманітарна втрата, але так воно є. Тому, знову ж таки, ми не будемо заставляти вас, якщо ви вирішили, що діти не ходитимуть до школи офлайн, якщо ви не хочете ризикувати, то дитина не ходитиме. Але щоб не відстати в навчанні, тоді вам вчителі будуть давати завдання, яке ви повинні разом з дітьми опанувати.
Загалом за годину Ольга Деменко встигла відповісти на два десятка питань. Каже, така кількість дзвінків демонструє те, що навіть в умовах війни харків'яни замислюються над своїм майбутнім, прагнуть здобувати якісну освіту та вже активно готуються до нового навчального року.
Найбільша кількість дзвінків – це перспектива навчання в школі. Бо зрозуміло, що ми скучили за своїми дітьми, діти скучили за своєю школою, їм не вистачає спілкування, їм не вистачає колективу, соціалізації, драйву, справжнього життя. Далі, звичайно, болюче питання – це відновлення наших закладів. Батьки турбуються, чи буде відремонтована їх школа, чи зможе вона прийняти дітей.
Ольга Деменко додала, що у серпні в Харкові планують ще раз відкрити таку гарячу лінію, аби напередодні нового навчального року знов відповісти на нагальні питання школярів та їхніх батьків. Ніколь Костенко, Віктор Ноздрачов, Віталій Грунь, Андрій Паколов. Новини Харків.
У Харківському театрально-концертному центрі відбувся благодійний концерт. Викладачі та студенти Харківської державної академії культури представили яскраву програму, виконали музично-танцювальні номери.
В нашій благодійній акції є три складові. Перша – це благодійність. Ми знаємо, що це дуже вагомий інструмент допомоги нашим військовим. Це реальна допомога, особливо тим, хто був вже поранений і зараз лікується в лікарні. Друга складова – це те, що ми демонструємо завдяки творчості нашого мистецтва, завдяки культурі ми демонструємо нашу волю к свободі. Бо саме мистецтво є формою реалізації нашої свободи, за яку так важко і сильно бореться наш український народ. І третя складова – це арт-терапія. Ми зібрали харків'ян, ми зібрали всіх наших гостей для того, щоб вони могли трошки перепочити від щоденного такого загрозливого стану, щоб вони могли трошки підзарядитися позитивною, світлою енергією і більш повірити в те, що ми разом переможемо.
Частину грошей з продажу квитків вже витратили на закупівлю медичних засобів для Харківського військового шпиталю. Інші кошти будуть витрачені на закупівлю необхідних речей для захисників, які зараз перебувають у Бахмуті. Оксана Мурашова, Ігор Луханін, Олександр Ус, Ігор Мартиненко. Новини Харків.